Чи згадується Україна у Біблії? Чи могло Слово Боже залишити підказки для народу, який пройде крізь війну, біль і несправедливість у хі столітті? Питання, які раніше здавались лише духовною гіпотезою, сьогодні звучать інакше. З болем, з надією, з пошуком. Бо коли земля здригається від вибухів, душа починає шукати глибший сенс і часто знаходить його саме в Писанні. Біблія не містить прямої згадки про Україну, але в ній картина всього людства, його болю, боротьби, відновлення. У багатьох пророцтвах пророків Єзекіїля, Ісаї, Даниїла народи, які зазнають страждань, але не гинуть. Землі, які потопають у війні, але відроджуються. Народ, якого намагались поневолити, але який воскресає із попелу, як знак для світу. Хіба це не образ нашого народу? І зберу вас з усіх народів, і приведу вас назад у вашу землю. Ці слова, хоч і звернені до Ізраїля, сьогодні звучать пророче й для України. Бо хто, як не ми, розкидані, обпалені війною, втрачені у часі, але не забуті Богом. Цей вступ – не спроба спекулювати на Святому Письмі. Це спроба побачити, можливо, Божий голос говорив до нас задовго до війни. А тепер ми готові його почути.
Розділ перший. Коли впало небо, але земля встояла. Вони не знали, що цей ранок стане останнім у звичному світі. двадцять четвертого лютого – не просто дата. Це було розсічення часу. Небо над Києвом здригнулось, коли перші ракети розірвали повітря. Але не небо впало, впали ілюзії. Сотні тисяч людей в одну мить подорослішали. Страх, паніка, тривожні чвінки – усе змішалося в єдиному запитанні, що тепер? І тоді сталося щось, чого не змогли прорахувати жодні аналітики. Не страх, а рішучість почала ширитися містами, селами, серцями. Люди вийшли на дороги, зупиняючи танки голими руками. Старенькі бабусі не втікали, вони пекли хліб для тероборони. Діти малювали прапори, ніби захищаючи ними ціле небо. Історія почала творитись не в кабінетах, а в підвалах, у бліндажах, у тихих молитвах у ванних кімнатах під свист сирен. Та ось що найдивніше, саме тоді, коли все здавалося зламаним, почали з'являтися дивні збіги. Ракети, що не розривалися, колони, що губилися без сліду, солдати, що плутали напрямки, немов осліплені. Ніхто не наважувався сказати це вголос, але тисячі відчували, це вже не просто війна. Це щось більше. Пророцтво, Провидіння, покарання. Занадто рано було називати. Але один факт стояв непорушно – Україна не впала. І вже не впаде. З перших годин війни почали з'являтися дивні історії, ніби голоси з минулого повертались у теперішнє. Одного волонтера врятувала стара ікона, знайдена на горищі. Іншого – дитячий малюнок, схожий на мапу. І третій чув голос, який казав: «Стій, зараз не час помирати». Спочатку це здавалось випадковим. Потім – закономірним. На третій день війни бабуся у Вінниці розповіла, що бачила сон. Палаючий Кремль. Червоні прапори, що плавляться. І Україна на мапі світу в золотому колі. Ніхто їй не повірив. Але вона сказала: це не сон. Це знак. І таких знаків ставало дедалі більше. На зруйнованих стінах з'являлись слова, яких ніхто не писав. Під уламками будинків знаходилися живі немов неможливо. Солдати поверталися після боїв, де вижити було неможливо, і не могли пояснити, чому саме вони лишились. Хтось скаже – вигадки, хтось – збіг. Але той, хто відчував це на собі, вже не сумнівався – Україна має захист згори. Не казковий, не магічний, а глибокий, внутрішній, той, що тримає народ, коли розсипається світ. І саме в той момент, коли ворог був певен у своїй перемозі, у глибинах націй, у пам'яті предків, у шрамах поколінь, прокинулось те, що не можна знищити. Не армія, не політика, а воля. Саме вона і стане головною героїнею цього пророцтва. Бо в кожному розділі не просто розповідь, у кожному – підказка. Як вижити, як вистояти і як перемогти. Бо кінець цієї історії ще не настав. Але фінал уже написаний у серці кожного, хто сказав собі: «Я не здамся. Я з України». Розділ другий. Слова, яким не повірили. Це було ще задовго до війни. Високо в Карпатах жив дід Петро. Самотній, трохи дивакуватий, мовчазний. Його називали старцем не через вік, а через очі, які бачили щось більше, ніж просто час. Він нікуди не виїжджав, не мав телефону, не дивився телевізора. Але одного разу в селі заговорили про нього голосно, після того, як він сказав кілька речень, які спершу сприйняли як маячню. Це сталося влітку, коли в село приїхав молодий журналіст. Шукав стародавні легенди, фольклор, щось для сюжету. Його привели до діда Петра, і він записав розмову на старий диктофон. Вона тривала рівно п'ять хвилин, але слова старця залишилися в голові назавжди.
Прийдуть ті, хто кричатиме про визволення, а принесуть рабство. Прийдуть ті, що називають себе братами, а поливатимуть кров'ю. Та не зламають, бо під землею спить слово. І коли вони торкнуться його, почнеться відлік назад. Тоді світ озирнеться і побачить Україну. А ті, що прийшли, згорять у власній ненависті. Журналіст тоді лише кивнув, подумавши, що це красива алегорія. Але диктофон узяв ці слова і поклав їх у цифрову тишу. Минуло кілька років. Війна стала реальністю. І коли почалося вторгнення, коли ракети летіли на Харків, Маріуполь, Київ, той самий журналіст, тепер уже військовий кореспондент, згадав про ту розмову. Уночі, у холодному бліндажі, він прослухав запис. І занімів. Ті слова не просто збіг. Вони звучали як карта, як попередження, як обіцянка. Він надіслав запис знайомому волонтеру. Той – капеланові. Капелан – старому професору, який досліджував українське духовне коріння. І той сказав: це не просто слова. Це код. Це відповідь на питання, яке ми ще не поставили. Усе село тоді було вже в евакуації, але хата діда Петра стояла. Коли до неї дісталися, всередині не було нікого. Але на столі лежав аркуш, на якому чорнилом було виведено: не час ховати слово. Час сказати його вголос. Ці фрази почали ширитись серед військових, волонтерів, журналістів. Спершу як легенда, потім як точка опори. І саме в той період, коли на фронті все здавалося критичним, коли Маріуполь був в оточенні, коли світ втомлювався від новин з України, щось почало змінюватися. Іноземні журналісти почали писати про український феномен, про дух, якого немає в аналітичних зведеннях, про силу, яка не має формули, але ламає сценарії. У бліндажах, окопах і навіть у шпиталях повторювали слова старця. Не для ритуалу, для стійкості. Як мантру, як пам'ять. Коли вони торкнуться слова, почнеться відлік назад. А тепер згадаймо, коли почалася низка їхніх поразок. Саме тоді, коли на одному з розбомблених храмів під Києвом, серед руїн, знайшли табличку з одним єдиним словом: «Правда». І саме тоді, коли російські війська обстріляли місце, де зберігались старовинні рукописи, вогонь раптово згас. Військові бачили, вогонь просто зник. Як не пояснити? Хтось скаже – містика. Хтось – віра. Але ті, хто був там, говорили одне. Ми бачили, що це вже не тільки ми боремось. Це щось більше за нас. Так слова старця стали зброєю, не кулею, а пам'яттю. Бо хто пам'ятає, за що стоїть, той стоїть довше, ніж очікує ворог. І в кожній з цих історій, у тих, що звучать як вигадка, був слід. Непридумана боротьба, справжня кров, справжній біль і справжнє слово. Те саме, про яке сказав старець.
Під землею воно спало. Але тепер пробудилось. Розділ третій. Голос здалеку, який почувся надто близько. У найтемніші моменти війни, коли здається, що світ втомився чути про Україну, трапляється дещо несподіване. Тиша розривається голосом не зсередини, а зовні. Це було звичайне відео в інтернеті. Італійський священник, блідий чоловік у сірій сутані, читає пророче послання на фоні старого храму. Його підписують як отця Рафаеля з-під Неаполя. Ніхто особливо не звертає уваги, поки не доходить до шостої хвилини. Там слова, які стають холодом по шкірі. На сході підніметься вогонь. Той, хто думав себе царем, опиниться в попелі. Земля жовта і синя, зранена й скривавлена, але не зламана. Стане дзеркалом для народів. І весь світ побачить у ній те, чого боїться, правду. Відео переклали волонтери. Поширили серед капеланів. І знову збіг? Випадковість. Але за кілька тижнів після публікації того запису російські війська зазнали однієї з найбільших поразок під Харковом. Цар, якого згадував отець Рафаель, зник із публічного простору на кілька днів. А в міжнародних новинах, уперше за роки, Україну назвали совістю цивілізації. Люди почали шукати цього отця. Але церковна спільнота Італії відповіла несподівано. У нас немає отця Рафаеля. І ніколи не було. Обличчя на відео справжнє. Але ніхто не знайшов ні парафії, ні документів, ні слідів у базах. Акаунт, який виклав відео, зник за добу після публікації. І тут знову те саме відчуття, що вже знайоме українцям, це щось більше. Це не пропаганда, не фейк, не вигадка. Це послання. Після цього почали пригадувати й інші пророчі збіги. У сербській газеті ще у дві тисячі шістнадцятому році була замітка. Нація, яку намагались стерти з мапи, постане вогнем і стане щитом для Європи. А в монастирі у Польщі одна черниця у дев'яності роки записала у щоденнику бачення. Україна, як жінка в чорному, що знімає траур, коли земля вкриється сонцем. Ці тексти залишались непоміченими, бо ще не настала їхня година. А тепер вони звучать як ехо, яке повертається. Що це? Збіги з минулого? Чи підтвердження, що майбутнє вже давно попереджало? І що найбільше вражає, пророцтва не лише вказували на трагедію. Вони малювали картину після. Світ, де Україна – не жертва, не країна на Україні, а центр нової сили. Там, де була кров, виросте хліб. Там, де був біль, нове начало. А народ, що витримає темряву, стане тим, хто несе світло. Ці слова приписують старому французькому богослову. Його ім'я ніхто не пам'ятає. Але запис зберігся. Знову символіка. Але подивіться на те, що сталося вже сьогодні. І Україна стала символом свободи для цілої Європи.
Діти, що втекли з війни, почали вивчати свої корені ще глибше. Волонтери з різних країн говорять: ми не допомагаємо, ми вчимося у вас. Це не просто співчуття. Це зміна свідомості. Це вже не погляд згори, це рівність у гідності. І це те, що не може дати жодна дипломатія, жоден договір. Лише кров, що стала змістом, а не тільки втратою. Той голос здалеку, що почали з отця Рафаеля, вже не здається таким далеким. Бо, можливо, він – це не чиясь персональна місія. Можливо, це просто частина великої історії, яка вже написана десь там, між молитвами, сльозами і непохитністю. І саме в цьому відповідь. Україна не сама. І ніколи не була. Розділ четвертий. Вірш, який чекав свою війну. Усе життя ми шукаємо відповіді у майбутньому. Але іноді вони вже записані в минулому. Саме так і сталося з віршем, який майже сто років пролежав у архівах, зневажений, заборонений, непомітний. А коли настав час, ожив. Його автор – боєць української Галицької армії. Ім'я невідоме. Підпис – лише ініціали Д І. Зошит знайшли під уламками старої хати на Львівщині, під час ремонту ще у дві тисячі сьомому році. Його ніхто не оцифрував. Лежав серед речей у краєзнавчому музеї, поки в лютому дві тисячі двадцять другого року працівниця музею не перечитала перший рядок. Коли чорне сонце впаде зі сходу, встане золоте з заходу. Далі ще більше здивування. І там, де брат меч несе брату, і каже: я ж тебе люблю. Там розверзнеться тьма з болоту. Але не зламає, бо стою. Співзвуччя з подіями стало надто точним. Вся строфа ніби описувала не минуле, а сьогодення. Стою на правді, на землі, що кров'ю предків промовляє. І ворог бачить, я не зник, а з кожним кроком виростаю. І найсильніше – останній куплет. І світ, що втомлений від зла, побачить у мені людину. І буде ім'я моє, не страх, а Україна. Україна. Волонтерка, яка побачила цей вірш, сфотографувала його і виклала в мережу. Пост пройшов непоміченим, аж поки його не знайшли бійці на Донбасі. І тоді щось зрушилось. Почали читати. Цитувати. Один із командирів сказав: цей текст читається як наказ. Але не від генерала, від самої історії. Слова лягли в основу символічної клятви, яку бійці приймали між собою. Не здатися, не зрадити, не забути. На шевронах почали з'являтись вишиті слова. Я не зник, я виростаю.
Цей вірш вивчали історики. Він не був відомий жодній літературній базі. Його ритм, стиль, термінологія несучасні. Але в кожному рядку щось живе, пророче. Немов автор бачив не свою війну, а нашу. І знову, як і з пророчими словами старця, як і з отцем Рафаелем, той самий візерунок. Слова, які чекали часу. І час, що сам до них прийшов. Бо ця війна не перша, але особлива. Бо раніше в нас крали землю, тепер хочуть знищити пам'ять. І саме тому слова цього вірша не просто текст. Це зброя пам'яті. Це голос минулого, який тримає за руку теперішнє, веде в майбутнє. Після оприлюднення вірша почали надходити свідчення з різних куточків України. У підвалі в Ірпені його знайшли на стіні, написаним чорною ручкою. У Харкові хлопчик повторював останній куплет, хоча батьки запевняли, не вчили його. Й у Запоріжжі в каплиці медики знайшли клаптик паперу зі словами «Побачить у мені людину». Випадковості? Чи знак того, що слово діє не лише вголос, а глибше? Сьогодні цей вірш став гімном для тих, хто не в строю, але бореться. Волонтерів, лікарів, журналістів, матерів, вдів, дітей. Бо там, де кулі, діє зброя. А там, де біль, діє слово. І те слово – Україна. Розділ п'ятий. Коли пророкування стало майбутнім. Це не сталося в один день. Не було фанфар, не було салютів. Але світ прокинувся іншим. Першим це відчув журналіст із Торонто, коли написав у колонці: «Ми недооцінювали Україну. Тепер ми вчимося у неї». А далі, ніби хвиля. Усі раптом почали бачити. В центрі Європи народилось не лише опір, народився приклад. Ворог був принижений, ізолюваний. Економіка впала. Престиж знищено. Світова карта тепер не мала для Росії місця, де сховатися. І найголовніше, з неї зник страх. Мільйони людей в усьому світі вийшли на площі, не проти війни, а за Україну. У Нью-Йорку на хмарочосі підсвітили напис «Слава тим, хто вистояв». У Берліні – український гімн на органі. У Токіо – жовто-сині стрічки на деревах міста. Ні, це не про політику. Це про серце. Про те, що країна, яку намагались стерти, стала символом того, чого світ так довго чекав. Гідності, яка не купується. Світла, що не погасити. Віри, яка не потребує доказів. Україна перемогла не лише на фронті. Вона перемогла у сприйнятті. У кожному «я вірю», яке вимовляли в окопах. У кожному «я дочекаюсь», яке шепотіли на вокзалах. У кожному «я не забуду», яке було молитвою і обітницею. А в Росії – порожнеча, самотність, зневага. Країна, що називала себе великою, виявилася голою перед правдою. Її більше не боялися, не слухали, Не приймали. І в цьому найсильніша поразка. Бо перемога – це не прапор. Це коли тебе впізнають по серцю. І коли в кожній мові світу слово «Україна» означає не трагедію, а стійкість. Пророцтва здійснились. Старець із Карпат сказав: «Не впаде», і не впало. Отець Рафаель провістив: «Земля жовта і синя стане дзеркалом», і стала. Безіменний воїн написав: «Я не зник, я виростаю, і ми виросли». Тепер на карті світу не просто нова повага до країни, а нова епоха. Бо після цього вже ніхто не скаже: «Ми нічого не можемо змінити». Бо українці змінили усе. У містах, зруйнованих до фундаменту, проросли паростки. Нові школи, нові вулиці, нові мости. А найголовніше – нові обличчя. Діти, що знають, за що жили їхні батьки. Молодь, яка говорить не лише мовою, а душею. Нація, що не боїться правди, бо саме її і є. І коли хтось запитує, чи справдилось пророцтво? Справдилось. І ще справджується. Бо головне пророцтво – це ми. Це ті, хто вижив. Ті, хто повернувся. Ті, хто пробачив. І ті, хто пам'ятає. Це ті, хто говорить: я не віддам себе тиші. Я з України. Я світитиму. Написен зі стрілкою вліво історія не закінчилась. Вона тільки набирає силу. Бо пророкування – це не про передбачення. Це про силу, яка живе всередині. І яка, одного дня, як сонце після довгої ночі, виходить над землею. Жовтою, синьою, вільною. Назавжди.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.